А, зараз маємо нагоду почути думку політолога, який нам детальніше пояснить цю новину. Це Володимир Фесенко. Сподіваємося, що ага, ми вас вже бачимо. Як чуєте нас? Добрий день, зі святами.
Добрий день, Володимире.
Добрий день, я вас чую.
А, ну що, ми тут говоримо вже про е, запрошення Павла Клімкіна взяти участь на зустрічі глав Ем Зе Ес країн Великої Сімки. А, який знак це саме для України? Дайте свою професійну фахову відповідь, пожалуйста, будь ласка.
Ну, на мій погляд, це дійсно дуже важлива подія, тому що вперше таке відбувається. Неформальні зустрічі на полях от таких великих самітів у українського президента вже були, але от так от інституційно, щоб запросили, тут же не просто міністра запрошують, а запрошують уповноваженого представника нашої країни. А це означає, що питання України буде одним з тих, яке буде на порядку денному саміту Великої Сімки. Я думаю, що тут, ну, скажімо так, визначальну роль відіграла Канада. Вона є країною-організатором цього саміту. І е, якраз, я думаю, е, ініціатива наших кана- канадських друзів, вона відіграла вирішальну роль в даному випадку. Ще точно невідомо, що саме буде обговорюватися, але можна передбачати, що в першу чергу, скоріше за все, це буде питання миротворчої місії ООН на Донбасі. Це одне з головних ключових питань, яке стосується в Україні, скажімо так, в глобальному переговорному контексті. Ну і крім того, деякі спостерігачі не виключають, що лідери країн Великої Сімки можуть торкнутися і питання, яке також ініціюється деякими нашими друзями, це так званий план Маршалла для України. Але поки це припущення.
Литовські депутати вже казали, що саме на цьому там будуть наголошувати. Так, а ще три місяці будемо е, чекати. Да-да.
Ну, ви знаєте, я б от не поспішав робити, робити висновки, що саме на цьому будуть наголошувати. Це припущення. Щодо так званого плану Маршалла для України, думки різні. І ніяких офіційних, підкреслюю, офіційних рішень поки що нема. Але якщо це станеться, це буде дуже серйозний прорив в обговоренні цього питання.